Поговоримо далі про дуже сильних духом людей, про тих ветеранів, які сьогодні відновлюються футболом. Ампфутбол надзвичайно популярний зараз 24-25 роки в Україні, і в Києві нещодавно відбувся матч за героїв 2.0. Бачимо ми якраз зараз відео з цього матчу, відео Радіо Свободи. Благодійний турнір це відбувся з ампфутболу. І головна мета – привернути увагу до розвитку адаптивного спорту в Україні. Це, власне, один із видів адаптивного спорту. Підтримати також збір коштів на проект «Ліга Дужих». А «Ліга Дужих» – це спеціальна ліга, де, власне, грає вже приблизно 10 команд українських з різних регіонів. І цей, власне, проект допомагає військовим з ампутаціями повертатися до активного життя. Грало 4 команди: Дніпро, Житомир, Вінниця, Харків та Луцьк. Там була одна команда з двох міст, і лучани перемогли. Футбольний клуб «Хрестоносці», вони в фіналі 3-2 виграли об'єднану команду, харківську команду «Незламні». Півроку діє, власне, цей клуб, футбольний клуб «Хрестоносці». Будемо ми зараз говорити із головним тренером цього клубу Ігорем Литвиненком. Він зараз на зв'язку у нас з Луцька буде. Ігоре, привіт.
Вітаю.
Ігоре, розкажи, ти вже так дійсно півроку, власне, в цьому виді спорту спостерігаєш, як ростуть хлопці, як, власне, відбувається їхнє, ну, можна сказати, і професійне зростання, так, в ампфутболі. Але от, власне, ця перемога в Києві, вона не перша, до речі, для хрестоносців. Чого більше потребують хлопці? От таких от перемог, так, якихось звитяг, так, забитих голів, чи просто можливості відновлятися після травм війни, фізичних в тому числі травм, так, вони мають ампутовані кінцівки, відновлятися от, власне, під час гри, спілкуючись між собою в команді. Чого тут більше?
Я думаю, це комплекс. Воно <clears throat> і відновлення іде, і емоції, вони відволікаються від всього, від цих жахів, через які вони пройшли. І в них вони забувають, коли виходять на футбольне поле, вони забувають про все, в них горять очі, і вони заточені на результат, і, ну, якось так.
Якось ви сказали, що бачите в кожному із своїх гравців не людей, які мають якісь обмеження, так, а навпаки мають потенціал. Що ви мали на увазі?
Ну, це я з професійної точки зору дивлюся. До мене, коли хлопці приходять, я вже дивлюся на їхній потенціал, де їх поставити на поле, на яку позицію, де вони будуть більш корисніші. Ну, тобто з такої точки зору. А обмежень вони мені кожен раз доводять, що обмежень для них не існує.
Я думаю, що навіть на кожному тренуванні вони доводяться, адже ампфутбол – це не тільки матчі, турніри, але от тренування.
Так, звичайно.
Зараз ми, до речі, подивимося, як тренуються ваші хлопці. Я тим часом запитаю, а як ви потрапили в ампфутбол взагалі? Трішки розкажіть про цей вид спорту, от як він відрізняється від такого традиційного футболу. Ну, звісно, ми бачимо головна різниця, що хлопці на милицях мусять пересуватися.
Ну, мені запропонували департамент молоді і спорту Луцької міської ради, зокрема Захожий Володимир Васильович, очолити команду. І я з великим задоволенням погодився, тому що футбол – це моє життя, я все життя граю в футбол, грав за паралімпійську збірну України. І тому там, до речі, також 6 гравців, 7-й воротар. Єдине, що трошки більше поле, а в цілому, ну, так само немає положення поза грою. І, ну, якось <laughs> так працюємо.
Ну і, здається, там, якщо м'яч в милицю влучає, це порушення правил вважається.
Так, це якщо відставлена милиця, якщо милиця непорушна, це нічого. Це як потрапляння в руку, якщо вона відставлена.
Як збиралася ваша команда? Бо я знаю, що на першому тренуванні, яке, здається, в кінці грудня 24 року відбулося, там було 6-7 гравців, здається. А як от потім люди приходили?
Так, задіяні ми їздимо, працюють фізичні терапевти в реабілітаційному центрі на Київському Майдані. Так само їздимо по госпіталях. Нещодавно наш капітан Соколян Михайло зустрів в Нововолинську просто на вулиці людину з ампутацією, підійшов з нею, поговорив. І я думаю, що в суботу на тренуванні він пообіцяв, що приїде до нас, спробує. Ну, різними шляхами.
Що найприємніше в вашій роботі?
Найприємніше, звичайно, результат, звичайно, бачити очі, задоволені очі, ну, емоції, які хлопці отримують від футболу, від того, що вони, ну, викладаються і приносять результат, ну, якось так.
Ліга Дужих – цей проект, який фактично підтримала Асоціація футболу України. Ми бачили і Шева, Андрій Шевченко, так, голова асоціації, він нагороджував наших хрестоносців. Як організований цей проект? Адже, ну, так з боку дивлюся, ну, дуже масштабно, це реальна така ліга, як там, я не кажу ПФЛ чи УПЛ, але, ну, хочеться збудувати щось таке міцне і потужне. Що ви там зсередини побачили?
Цим займається Українська асоціація футболу. Зокрема, є два менеджера, які потужно цим займаються, які, скажімо, живуть цим. Це Богдан Мельник і Віктор Манько, які розвивають цей вид спорту. І, ну, це великий плюс, ну, якби вони живуть цією роботою, і завдяки їм це все розвивається. І надалі, до речі, має запускати повноцінний чемпіонат України в кінці серпня, на початку вересня, в якому будуть присутні вже 10 команд, можливо, навіть і більше. Зараз розглядаються міста, локації, де це буде. Це буде виїзні ігри на вихідних, де команди будуть приїжджати, грати одна з одною. І тоді, ну, з кожному зіграють, і тоді вже буде розділена на ліги, на Суперлігу і першу лігу. Ці, відповідно, команди, які займуть перше, п'яте місце, будуть грати в Суперлізі і шосте, десяте в першій лізі.
Я так розумію, це дуже схоже на польську екстракласу, так? От ви говорили про Богдана Мельника, він починав з Покровою у Львові в 23-му році, і сьогодні Львівська Покрова грає як українська команда в польському чемпіонаті футболу, і Мельник якби організовує цей весь український двіж, так можемо сказати.
Так. Так.
Справді дуже потужно. Я, до речі, внизу залишу лінк на відео. Ми записувались колись для району з Богданом Мельником, коли розпочинав він, власне, ампфутбол в Україні. А я тим часом запитаю, що б ви, Ігор, сказали тим хлопцям-ветеранам, які прийшли з війни з пораненнями, страшними пораненнями, і які, можливо, бояться почати, так? Можливо, навіть не тільки футбол, не в ампфутбол, якісь інші види спорту, от вони якби вважають, що це не на часі, або що їх хтось побачить і буде там сміятися і тому подібне. Як би ви мотивували цих хлопців іти от в такий реабілітаційний вид спорту?
Ну, просто, щоб вони просто прийшли, просто подивилися. У нас дуже багато було випадків, коли люди приходили, просто сиділи на лавці, дивилися, їх привели. Потім вони просять, дайте, можна ми спробуємо. Пробують, і це все затягує, і вони вливаються в колектив. І, ну, хлопці, приходьте, якби, до своїх побратимів. Все, що вам потрібно, тільки бажання, все інше ми навчимо, покажемо, розкажемо.
Дякую, Ігоре. Ми, до речі, так само внизу залишимо ще, додамо в опис до відео Facebook-сторінку хрестоносців. Так? Там дуже часто, власне, йдуть анонси тренувань, коли, що, де, як, все розкажемо тоді. Тому будемо раді, і я думаю, Ігор Литвиненко, головний тренер ФК «Хрестоносці» Луцьк, буде радий бачити вас на тренуванні. Вам дякую, Ігоре, за вашу роботу і за ваше включення в вечірній район.
Звичайно.